тисяча сімсот десять гривень за лот з дев'яти штук. Це в нас будуть класичні шорти для чоловіків від бренду Livergy. Ось так вони виглядають. Їх можна одягати як повсякденно, та й кудись в кафе, наприклад, або куди завгодно, на яких, на якийсь захід. Ось такі в кармашки будуть позаду. Ось такі завороти. Також будуть в різних кольорах. Ось такого кольору хакі на резиночці зі шнурочком. Також тут будуть такі завороти. І позаду вони будуть виглядати так. Будуть сірі. Ось такі дві пари в більш сірому кольорі. Це в більш такому сірому відтінці, це в більш такому зеленому, зелено-сірий. Ще будуть такі блакитні, ось такі кольору берези. Ось такий тут є кармашик маленький. Позаду вони будуть виглядати ось так. Ще будуть в кольорі хакі. Ось такі. І ще будуть в такому кольорі. Розмір в нас буде сорок шостого одна штучка, сорок восьмого одна штучка, п'ятдесятого чотири, п'ятдесят другого одна штучка, п'ятдесят шостого одна, п'ятдесят восьмого також одна. Ціна за одиницю в нас сто дев'яносто гривень. Вони дуже стильні, якісні і підходять під будь-який образ. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.